Підприємець Дмитро Лукенчук є гостем програми «Чернівці сьогодні». Я вітаю тебе в нашій студії.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Діма, я давно вже хотіла з тобою поспілкуватися як з успішним підприємцем, котрий сам собі створив власний бізнес, та і не тільки один. Ти так багато всього пробував, нарешті дійшов саме до того, що тобі найбільше подобається. Давай спочатку, так? Ти людина, котра захотіла працювати не на когось, а на себе самого, так? З чого ти розпочав?
Ну, розпочалося все ще в студентські роки, оскільки грошей постійно не вистачало на щось екстра. Приходилось щось придумати для того, щоб були, я був дуже-дуже енергійною молодою людиною, в принципі, я такою і залишаюсь. І постійно потрібно було гроші. Ну і вийшло, що саме такий вид заробітку — це було два варіанти: або піти заробляти, або щось видумувати. Ну, у мене ще почалось, що видумувати мені завжди було легше. У мене мій перший бізнес був в школі, тоді були такі маленькі ігрушки, називалися тамагочі.
Угу.
Ну, суть полягала в тому, що ти мав цю маленьку тварину вирости, вона там цей цыпленок виростав, чи динозавр, і став вже великий, ти його мусив періодично кормити, вигулювати, ну, пам'ятаєте, так?
Так, так.
Ось, і я винайшов такий трюк, він, він, правда, на всіх тамагочі працював, але на переважній більшості, що якщо перевести в тамагочі часи на двадцять три п'ятдесят дев'ять, то в нуль нуль він рівно раз за добу виростає. Я, значить, прочухав цей момент і почав всіх виростати і робити це за кепси. За таку собі винагороду, це теж була ігра така в школі. І е, я допустив одну фатальну ошибку. Я розказав про цей секрет своєму на той момент ліпшому другу. Він розтрендів всім на другу секунду. З, з тих <laughs> пір я зрозумів, що таке поняття комерційна таємниця, як ним правильно оперувати.
Угу.
вісімнадцять років я почав м, свій перший, скажімо так, власну справу. То що бізнес, я зараз чітко розмежовую бізнес, це і бізнес, власна справа – це власна справа. І, на мій погляд, власна справа – це одно із найкращих, чим може людина займатися, тому що, скажімо так, от уявімо ваш робочий день, так? Вам потрібно, за умови, що якщо ви йдете на, на любиму роботу, ви встаєте десь приблизно в сьомій, так, готуєтесь, ну, якщо вам на роботу на дев'ять, то чоловіки стають в вісім п'ятдесят, жінки стають в шість.
Угу.
Все зрозуміло. Потім в дев'ять ви йдете на роботу, починається робочий день, приблизно там без чогось десять. Ну і до шостої години ви працюєте. З шостої години до сьомої ви їдете додому, приблизно добираєтесь, потім їсте. І з восьмої години до десятої у вас тільки в цей період починається життя. І коли я зрозумів ці цифри, що дуже-дуже мало, мало часу лишається на улюблені речі, що своє життя можна прогавити, пропустити крізь пальці, як воду, стало зрозуміло, що потрібно займатися суто тим, що подобається.
Угу. Угу.
І потрібно цим займатися по двом причинам. Перша причина – це якщо ти займаєшся улюбленою справою, у тебе не буде робочого і неробочого часу, цього чіткого розмежування.
Угу.
Тому що тобі буде цікаво кожен раз робити щось нове. Ти будеш кожен раз розуміти новий аспект. І з цього виходить друга причина.
Е, є дуже багато людей, які поверхнево знають інформацію про різні речі, так? Але є дуже маленький прошарок людей, яких можна дійсно назвати експертами. Їх відділяють оці нюанси. Да, от згадайте, наприклад, дядя Міша, автослесар від Бога, який от тільки дядя Міша знає оцей нюанс. Або якийсь геніальний піцол, який тільки він знає суперсекретний рецепт соусу. Всі знають, що він робиться з томатної пасти. Але він додає туди, наприклад, шалфей, майоран і адигейську сіль, і він якось це в правильному поєднанні робить, і оці тоненькі нюанси і роблять експерта експертом. Так от, якщо ви любите свою справу, у вас е, через те, що ви займаєтесь велику кількість часу нею, у вас появиться дуже висока деталізація е, і розуміння глибоке неї.
Угу. Але що цікаво, ти ж сам до цього також якось прийшов. Це ж не одразу ти став таким розумним.
Звичайно, звичайно, звичайно. Ну, тут все дуже просто. Є поняття десяти тисяч годин. Що це таке? Е, ти можеш стати дійсно крутим в якійсь певній сфері, тільки за умови, якщо ти присвятиш ній десять тисяч годин. Якщо займатися кожен день по три години, то це плюс-мінус там сім-десять років.
Угу.
Ну, приблизно такі цифри. І нюанс в тому, дивіться, наприклад, взяти наших надзвичайних фантастичних людей, з яких я дивуюся і ними пишаюся, і вони фантастичні просто. Це наші паралімпійці. Люди не мають рук, ніг, вони краще плавають, чим ми з вами здорові люди. Чому? Вони присвятили цьому десять тисяч годин. Так от, є шлях, є шанс пройти цих десять тисяч годин, тільки за умови, що це буде саме те, що ви любите. Це як улюблена людина, наприклад, улюблена жінка. Якщо вона дійсно ти її любиш, ти з нею не розійдешся із-за того, що ти де має пульт стояти в квартирі.
Угу.
Вопреки всьому, не дивлячись ні на що, ти будеш з нею постійно. Так ж само улюблена справа на шляху до того, поки у вас щось вийде, у вас буде десять тисяч нет. Но, к сожалению, люди зливаються, скажімо так, покидають справу вже на перших якихось труднощах.
Угу. Ну, думають так, сприймають так.
Це,
Мені не вдалося, значить, це не моє. Піду шукати легких шляхів.
звичайно, вони просто в своїй голові малюють одну картину, а по факту виходить, да, вона не співпадає.
Вона не співпадає, і все.
Це називається ефект ями. От є дуже цікавий автор, який його описав. Значить, ситуація там дуже проста. Ми спочатку, наприклад, вчимо англійську мову. Все легко виходить, слова вчаться, present, indefinite tense, мій любимий час. Там все просто. Або ходимо в тренажерний зал. Ти приходиш в тренажерний зал, мишці болять, ти прям гордишся цією болю, все виходить. Або відкриваєш, наприклад, ну, турагенцію. Бистро, швидко договорився, у тебе вже майже є клієнт, от у, тьотя хоче поїхати в Єгипет, ну що і гріх не відкрити турагентство. Ну тут починається через певний час якісь нюанси. Оказується, що в англійській мові є не тільки present indefinite tense, но й future in the past. Слова вже не перестали бути dog, але якісь там більш складні побудови.
Оказується, що спочатку мишці ростуть дуже швидко, але потім ти мусиш витрачати все більше і більше часу для того, щоб добитись потрібного результату. Так от потрібно собі відповісти на запитання, чи готовий ти кинути це, вернутися до своєї попередньої ситуації і втратити результат, чи готовий, не дивлячись ні на що, йти вперед, переступати через ці сложності. То, що навіть в турагентстві не буде все так просто. Тьотю Люду, цю свою тьотю треба уговарювати поїхати. Переконати, що цей готель кращий. Оказується, для того, щоб це зробити, потрібно мати ліцензію, відкривати кведи від приватного підприємця. О Боже, куди це йти? Скрізь є складнощі, але, чесне слово, якщо ви їх пройдете, у вас не буде поняття нелюбимої роботи і у вас є всі шанси не, не прогавити свою життя.
Угу. Яка перша справа твоя була?
Моя перша справа, по-справжньому та, яка почала приносити гроші, це була організація івентів. Ну, взагалі я працював ведучим на вечірках.
Я пам'ятаю.
Так, <laughs> як це вийшло, мої друзі ходили на дискотеки, я, власне, я ходив на дискотеки, і вийшло, що вони йшли, тратив гроші, я йшов там, заробляв гроші. Да. Потім я зрозумів, як на цьому заробляти гроші, ми почали організовувати фестивалі. Є дуже м- чудова людина, це мій перший бізнес-наставник Сергій Ніколаєвич, я йому хотів би передати привіт і подякувати за ту науку, яку він мені дав. Я просто наблюдав за тим, як людина поступає. От самий головний урок, який я знайшов, ми йому дали пропозицію провести фестиваль. І тут відбулася просто магія того, що ми прийшли, нам було по вісімнадцять років, мені і моєму партнеру. Ми запропонували, є така-така ідея. А він підняв трубку, сказав щось приблизно: Стас, зайди до мене в кабінет. Каже, Стас, хлопці, хлопці, це Стас. Завтра збираємо на десять годин нараду, проводимо тоді-то, тоді-то, вперед. Що я зрозумів із цього всього? Круті люди, ті, які щось роблять, вони можуть бути дуже різні. Хтось добрий, знаєте, бувають добрі шефи, там, ну нічого, нічого, все хорошо.
Угу, угу.
Бувають злі, як термінатор. А бувають такі взагалі незрозумілі. От сьогодні він такий, завтра такий. Але що їх об'єднує дійсно, це те, що вони не відтягують.
Одразу так.
Ось, наприклад, взяти навіть наших глядачів. У когось є ідея е, свого бізнесу. Хтось давно хотів позвонити м, комусь з близьких, але не наважився. Хтось е, хоче, наприклад, теж почати свою справу, і для цього треба зробити перші кроки, або написати дипломну, або написати будь-що, бізнес-план. Що для цього треба зробити? Просто почати. Написати першу сторінку, взяти в руки телефон і набрати. То, що е, якщо це не зробити сразу, коли ти хочеш, то є дуже висока ймовірність, що якщо ти не зробив щось через двадцять чотири години, як ти захотів, то ти потім собі на ранок придумаєш мільйон причин, чого це не потрібно робити.
Угу. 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 Угу.
І ти собі аргументуєш. І ці причини, да, будуть.
Та, і твердо віриш в це? <laughs>
Ти думаєш, боже, який я був дурак, хорошо, що я цим не зайнявся. Ну ти навіть не попробував.
І навіть не знаєш, до чого би це привело, звичайно.
Взяти, наприклад, да, взяти великих людей Томаса Едісона. Скільки у нього було, я точно не пам'ятаю порядок цифр, але там в районі двадцяти тисяч чи п'яти тисяч. В будь-якому випадку це астрономічна цифра, як для спроб, невдалих е, спроб з приводу електричної лампочки.
Угу.
Йому казали: Едісон, ну як, ти дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто, ну, стільки раз зробив неправильний варіант. Він каже, ну все, я тепер знаю, що вони не працюють.
Угу, угу. Іду далі. В тебе було багато невдалих спроб.
Да. Дуже багато. Дуже було багато неправ... невдалих спроб. Ми пробували займатися агробізнесом з горіхами разом зі своїми друзями. З тих пір я зрозумів, що горіхи – це не моє, агробізнес – це не моє. При цьому я дуже сильно поважаю людей, які займаються в цій сфері. Взагалі, велика кількість є помилок, які є просто безпосередньо в бізнесі. Но ці, скажімо так, помилки дозволяють формувати досвід, і в подальшому ти вже знаєш просто як неправильно.
Угу. В тебе є досвід, ти готовий з ним поділитися, раз ти прийшов до нас, так?
Звичайно.
Людина хоче розпочати власну справу, не знає, з чого почати, як знайти свою нішу.
Все дуже просто. Ну, зараз я так кажу, все дуже просто. Мені здається, перш за все потрібно зрозуміти, до чого у людини є схильність. Тому що бізнесом, напевно, що можуть займатися не всі. Тому що це певний рівень стресу. Є люди, там, які хочуть стабільності. От я знаю цих людей, поважаю, ми з ними працюємо, я постійно з ними стикаюсь.
Угу.
От їх влаштовує, наприклад, там вісім тисяч гривень, п'ять тисяч гривень в місяць і все. Якщо ти...
І не знають нічого, що нічого не зміниться, вони спокійно будуть ходити кожен день на роботу.
Так, в одне і те саме місце. Для мене ця ситуація навпаки ризикована. Я боюсь цього, тому що е, я боюсь, що моє життя перетвориться на день сурка. Пам'ятаєте цей фільм, коли він вставав і кожен день було одне і те саме?
Так, так, звичайно.
Люди ходять в одні й ті самі ресторани. От ви йдете в ресторан, у вас по-любому є якийсь самий улюблений ресторан. І ви йдете туди, якщо не в цей, то в запасний. І замовляєте там одну і ту саму їжу. Ну, якщо не цю страву, то у вас ще одна, нічого страшного, є запасна. От в ці моменти дуже цікаво наблюдати. Я колись слухав цікавих молодих авторів, бізнесменів, бізнес-молодості, рекомендую нашим глядачам. Вони казали, що дуже цікаво спостерігати за людиною, яка постійно курить. У неї є зазвичай пачка сигарет. Він приходить, каже, дайте мені, будь ласка, Парламент Сільвер. Ми не куримо і не рекомендуємо нікому, але за ними наблюдати цікаво. Дайте, будь ласка, Парламент Сільвер. Їм кажуть, немає Парламент Сільвер. Ну, нічого, у нього є запасна марка. Він каже, тоді дайте кину четверку. Кажу, теж немає. І в цей момент тільки включається мозг у людини, і людина щось похоже на білячий транс.
Що далі? <laughs>
Що далі? Тільки в цей момент людина замислилася. І більшість своїх е, е, дій на протязі дня ми робимо на автоматі. Ми йдемо на одну і ту саму роботу. Ми е, робимо одні й ті самі речі. Але наш мозг починає включатись тільки в сложні критичні ситуації. Так от бізнес – це іменно такий клондайк сложних стресових ситуацій. Постійно потрібно приймати рішення, постійно треба е, оцінювати результат. І, на жаль, а може і на щастя, тут немає правильно або неправильно, як в математиці. Да? Є правильна відповідь, є неправильна. Є правильна, ще більш правильна, ідеальна або провальна. І є всі шанси потрапити на будь-яку з них.
Угу.
І навіть не завжди є можливість оцінити результат.
Угу.
Тому що він може бути тільки в дуже довгостроковій перспективі. Що з приводу відкриття власної справи, перше, це подумайте, до чого у вас схильність. В будь-якому випадку, якщо навіть вам двадцять років, вісімнадцять, в чомусь ви розбираєтесь краще, ніж інші. У мене є чудовий друг і надзвичайна людина, це людина сонця, людина світла, Іван Величко. Дуже відома людина в Чернівцях. От він просто експерт, талант в танцях. Він займав четверте місце в Лас-Вегасі, їздив по всьому світу. Він надзвичайна людина. Коли він робить свою справу, чому він робить краще, ніж всі інші? То у нього горять очі. У мене є чудовий друг, який займається, він був е, одним із керуючих, е, керуючих партнерів, один із керівників одного відомого банку в Чернівцях. Зараз він е, пішов з високооплачуваної, але роботи і відкрив свій цех по виготовленню дерев'яних меблів, різних виробів з дерева. У нього світяться очі. Він мені з таким задоволенням розказує, чому ясінь кращий, ніж сосна, чим відрізняється дуб від того ж самого ясеня, чому треба брати породу, що обов'язково має бути менше, ніж п'ятнадцять відсотків вологості у дереві. Він це знає, якщо вийти на вулицю і зупинити любого перехожого, він в будь-якому випадку буде менше знати, чим Рома.
Угу.
І от ці моменти потрібно використовувати. Подивіться, до чого є схильність.
Ну, тобто формулюємо так, так? Не розумієшся в цьому, не берись за це, так?
Е- І так, і не так. Поясню чому. Якщо вам щось подобається, от на це треба дивитися, ви дуже швидко почнете в цьому розбиратися.
Угу. Вчитися, шукати інформацію.
Так. Перше, це дивитись, що, що подобається, до чого є схильність. І в чому ви розбираєтесь. Бо то, що за двадцять років чимось, в чомусь ви круче, ніж всі інші. Правильно?
Угу.
Навіть, наприклад, якщо от як я, я дуже любив авіацію, я там знаю, що Boeing кращий, ніж Аеробус, чи Airbus кращий, ніж Boeing, чи чим, наприклад, такі літаки, чим вони відрізняються.
Можливо, у вас вже є якась рівень експертності. Можливо, ви десять років спостерігали за тим, як ваш дядя робить піцу. Або е, ви з кутів, як кажуть, в дерев'яних виробах є чотири К. Косів, Кути, Коломия і Китай. Можливо, ви бачили ці дерев'яні вироби. Дерев'яні вироби, вони, їхня вартість вимірюється тільки тим, як ти їх продаш. То, що в Косові вони, наприклад, можуть стоїти п'ять гривень, в центрі Києва п'ятсот гривень. Просто вмій це продати. З цього витікає друга властивість, яка потрібна. Перше, потрібно мати свій продукт, а від цього потрібно любити і розбиратись. Друге – це вміння продавати. Вміння продавати і себе, і товар, і це навик, без якого зараз в двадцять першому сторіччі неможливо обійтись. То, що колись достатньо було приїхати на Калинівський базар, відкрити багажник, і у тебе будь-що там не було, його все одно куплять. Навіть все одно якої якості. Зараз цей час пішов, люди е, дуже е, навчились розбиратись.
Угу.
Навіть моя м, мама спокійно заходить на розетку, читає всі отзиви і каже: Діма, ця мультиварка краще, ніж ця, і зразу дає експертну оцінку. Хіба можна собі було уявити це п'ять років назад?
Ще одна важлива складова власної справи – це команда.
Да.
Так, як її створити?
Це третій момент. Значить, справа складається з трьох ключових. Це моя позиція. Я її просто упростив для себе, щоб було наглядно.
Угу.
Перше і саме головне – це продукт. Що ти робиш? З приводу продукту все дуже просто. Потрібно все робити фанатично якісно. Якщо ти робиш, скажімо так, наприклад, весільні фотографії, да? Всі віддають їх через півроку, віддавай через два тижні.
Угу, угу.
Або ти юрист. Що тут важливо? Мати відсоток виграшних, виграшних справ, тримати своє слово, допомагати, наприклад, все робити вчасно. Тут це дуже важливо. Якщо взяти на послуги, взяти, наприклад, ту ж саму піцу, про яку я говорив, то що це дуже наглядний продукт і є дуже багато піцерій. Роби краще всіх, і люди це помітять. Бо то, що раз їдять нея-, ну, неякісну їжу, другий раз, третій раз до тебе не прийдуть, от і весь бізнес. Тобто перше – це продукт і якість. Друге – це продажі. Потрібно вміти продати. Потрібно не просто продати, а подати себе. Ось, наприклад, взяти той же самий приклад про кути. Вони роблять фанатично, е, фантастично якісний продукт. Вони не вміють його продавати. Можливо, у них немає інтернету, у них немає навиків, вони не знають, що таке соціальні мережі, що таке Інстаграм, Фейсбук, ВК, що таке таргетингова реклама. І в цьому полягає велика-великий спектр можливостей. Тому що є, наприклад, цілі заводи, які не вміють себе продавати. Відомий російський кейс, Як е, простий хлопець, пішов на бізнес-навчання. Після того він працював у логістичній компанії, він замітив, що дуже оця логістична компанія, яка будує логістичні центри, вона не має нормального власного сайту. Ну, тобто він який був, але виглядав, ніби його робив син директора.
Угу. <laughs>
Ну і він каже, давайте я вам зроблю сайт, і всі продажі через сайт два відсотки мої. Ну, безпрограшна пропозиція, що? Гроші не вкладаємо. Отримуємо замовлення, два відсотки віддали. Ну, два відсотки на логістичному центрі, який стоїть сім-десять мільйонів, це колосальні гроші. Ось пішло замовлення. Чик-чик-чик, зробив. Він нічого не виробляє, він просто вміє продавати. Друге, він замічає, що там, де потрібно будувати логістичний центр, як правило, є якась рухлядь. А хто у нас займається демонтажем, теж не має сайта. Звертається до фірми, яка займається демонтажем. Хочете сайт? Та ж сама схема. два-п'ять відсотків мені. Добре ці? Добре. Все, займається вже і цим. Потім замічає, що після того, як демонтували ці всю рухлядь, якісь там построєчки, сараї, немає котлована. Де там фірма, яка займається котлованом? Тоже сайт. І в кінці у нього вже четвертий чи п'ятий момент портфоліо було, він помічає на такій площі, плитку не ставлять, зазвичай використовують такі заливні поли. І він звертається до фірми, яка займається заливними полами, і не має нормального сайту. І ще заробляє на цьому. Ось приклад, як тільки на вмінні продавати, вмінні подати і гарно це оформити, можна заробити великі-великі гроші. І третій момент, це саме те, Марина, про що ви говорили, це команда. От її треба вміти збирати. В самому управлінні полягає дуже цікава річ, як відрізнити бізнес від власної справи. Насправді є певні відмінності. Власна справа – це перший етап бізнесу, без якого неможливо почати. На першому етапі ми, коли починали власну справу, для того, щоб зрозуміти, як саме робити наш бізнес, ми займаємося фастфудами. Ми поїхали в Київ і працювали як звичайні робітники в чотирьох фастфудах. Мили поли, придивлялись, дивилися, як все там побудовано і так далі.
Щоб знати всю кухню, так?
Так, так. Це тоді я вчився, був на п'ятому курсі, і ближче до кінця навчання ми вирішили, що все. Ми хотіли спочатку купити франчайзинг. Франчайзинг – це бізнес під ключ, можливо, хтось із наших глядачів не знає. І об'їхавши всю Україну, всі можливі варіанти по франчайзингу, ми не знайшли той самий, де би ми побачили оці гарячі очі у людей.
Угу.
І вирішили, що прийдеться йти звичайним працівникам, щоб якщо ти не можеш купити чийсь досвід, його потрібно заробити. Ну і ми пішли його заробляти як звичайні працівники. Ми працювали десь близько трьох місяців за три підходи, зрозуміли багато чого, окреслили концепцію. Дуже цікава була ситуація, коли ти думаєш над чимось одним, то тобі починає щастити.
Угу. Угу.
Нам фантастично щастить, я не знаю за що, нам щастить з людьми дуже сильно. То, що у нас зараз фантастична команда, з якою мені дуже легко працювати. Це чудові люди, які самі знають, що робити, і вони дуже віддані компанії. Це прям видно по очам. І от перша людина, яку ми зустріли, це було, я приїхав якраз з Києва, е, Новий рік, і е, на Соборній площі є будиночок Діда Мороза. І там під будинком Діда Мороза стояла моя подруга, і вона: о, привіт, привіт, як справа? Я привіт. Каже, це мій чоловік Лука. Я: здравствуй, Лука. Він: hello. Я кажу, чим Лука займається? Вона каже, а, Лука, от ми з Італії приїхали до мами, Лука відкриває фастфуди. Я кажу, як відкриває фастфуди? Вона каже, ну так. Я кажу, а запитай, скільки? Вона скільки? Вона каже, двадцять в рік. двадцять фастфудів в рік. В році дванадцять місяців, а фастфудів двадцять. Я від Луки не виходив три тижні. І Лука нам дуже чого багато допоміг. Власне, назва Озі з'явилася саме через нього. У них там є компанія там, з італійських його друзів, і у кожного є своє прізвисько там.
Угу.
І у Луки було прізвисько Озі.
Це таким чином віддячуємо за поради, так?
Ну, там трошки по-іншому було. Взагалі ми придумали назву Окідокі. Нам подобалось, як справа, Окідокі, все, uh-huh.
Угу. Угу. Угу.
наче дуже добре. Таке життєстверджуюча назва. Ну, коли ми перевірили, ти подаєш на торгову марку, і тобі дають відповідь, чи зайнята в певних категоріях, чи ні.
Була вже така, так?
Була і саме в категорії громадського харчування.
Угу.
Тобто не будівництво навіть, і там і не хімія якась, а іменно громадське харчування.
Угу, угу.
Ну і ми перебрали нас дуже багато, дуже-дуже. І одного вечора я дзвоню до свого партнера Олексія, і, до речі, хочу подякувати своєму партнеру Олексію. За ми шість років працюємо і фантастична співпраця. І от я йому дзвоню і кажу, Олексій, е- ну, отака, така, така ще назва. Він каже, ні, не підходить, все не то. Я кажу, да, согласен. Кажу, от живуть люди нормально, от взяти нашого Луку, взяти, да? От нормально у нього кличка Озі, ну просто потрясаюче ім'я. Він каже, да. Я кажу, ну жалко, що ми не можемо так назватися. Він каже, да, а чо? Я кажу, я не знаю, що. І вже зранку, восьмій ранку, ми стояли під конторою зареєструвати назву Озі. Так вона і з'явилася.
Діма, ти не повіриш, нам показують, що дві хвилини ми з тобою ще маємо. Можливо, нашу програму ми можемо зараз підвести до якогось логічного завершення і, можливо, хочуть зараз телеглядачі від тебе почути, а як не боятися. Оцей аспект ми з тобою не проговорили, а так часто він впливає саме на початок нової справи. Люди просто бояться.
Я хотів би сказати тим людям, які зараз дивились нашу передачу, і я дуже сподіваюся, що, можливо, хоч когось, но змотивували ми щось почати.
На шляху до того, як щось вийде, тебе чекає тисячу ні. І в будь-якому випадку будуть складності. Але потрібно обов'язково спробувати, тому що якщо ти спробуєш, то ти принаймні зробив хоч щось, ніж ті люди, які тобі сказали, що не вийде, і спостерігали за тобою на безпечній відстані. То, як казав Марк Аврелій, делай, що должен, і будь, що буде.
Дякую тобі за цікаву розмову. Нагадаю, підприємець Дмитро Лукенчук був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.